У Рівному невідомий автомобіль збив пішохода і втік. Автопригода сталася опівночі на перехресті вулиць Грушевського, Київська. Мешканець Гощанського району, 47-річний Петро, разом з дружиною поверталися від друзів додому. Переходячи вулицю у районі 12-ї школи, на чоловіка наїхав невідомий автомобіль.
В Рівному на перехресті вулиць Грушевського, Київська невідомий водій на невстановленому транспортному засобі здійснив наїзд на 47-річного жителя Гощанського району, після чого водій з місця пригоди зник.
47-річного Петра госпіталізували до Рівненської центральної міської лікарні. Спершу постраждалий перебував у реанімації, зараз переведений до нейрохірургії. Стан його важкий.
Виявлено ознаки важкої поєднаної травми головного мозку і грудної клітки. В ургентному порядку проведено оперативне втручання, направлене на видалення внутрішньочерепного крововиливу. В подальшому стан пацієнта стабілізувався. Зараз стан середньої важкості з елементами продуктивного контакту, пряма загроза для життя ліквідована.
Чоловіку важко розмовляти, він дезорієнтований в часі, не пам'ятає, що з ним сталося. Лікарі прогнозують, що для повного одужання йому знадобиться не менше 6 місяців. Зважаючи на травми, в медикам важко сказати, легковик чи вантажівка збили пішохода.
Іноді бувають випадки, коли ми за зовнішніми ознаками можемо судити, куди прийшовся удар, а звідси про якісь певні параметри автомобіля. Даного пацієнта удар, очевидно, був дотичний, і основна травма в нього виникла за рахунок падіння на жорстку тверду поверхню, тобто на асфальт, під час якої він і отримав травму і грудної клітки, і травму головного мозку.
Працівники міліції винуватця ДТП ще не знайшли, просять усіх їм допомогти.
В свою чергу я би хотіла звернутися до всіх, хто, можливо, став свідком цієї дорожньо-транспортної пригоди, адже вона, нагадаю, що вона сталася близько опівночі. Якщо володієте будь-якою інформацією, яка б могла нам допомогти встановити винуватця цієї дорожньо-транспортної пригоди, просимо повідомити за телефонами 102 або 63 58 21.